Якщо говорити в цілому про грейди, що хочу додати, мабуть, те, що не сказала, це те, що ця система будується на оцінці посад, і в кінечному результаті ви маєте, по суті, деякий ранг, який присвоюється людині, і, ну, не людині, а присвоюється посаді, ну, і людині на цій посаді, і він враховує, наприклад, посади з різних функцій, з різних департаментів. Тобто може бути так, що, не знаю, там однаковий грейд може бути у ейч ар-спеціаліста, у розробника, у менеджера з продажів, у маркетолога, чи там, не знаю, якогось керівника підприє-, производства, виробництва. Тому, скажімо так, це є нормальна історія, оскільки вклад тієї чи іншої людини може бути схожий, ну, ефект від роботи тієї чи іншої людини може бути схожий або навіть однаковий для всієї компанії. Які задачі вирішує грейдинг? Давайте трошечки підсумуємо. Для співробітників, звичайно, що він робить зрозумілу, справедливу систему винагороди, тобто відкриваючи там матрицю, в тому числі вже salary, ти можеш чітко як співробітник зрозуміти, як ти можеш зростати, як ти можеш рухатись і як це буде впливати на твою заробітну платню. Тобто зараз у тебе там п'ятнадцятий грейд, тобі зробити потрібно там раз, два, три, щоб перейти на шістнадцятий, це відповідно збільшить там твою заробітну платню, не знаю, там на двадцять відсотків. Це досить прозора система, яка м, дуже працює е, в різних компаніях. Це, звичайно, що прийняття конструктивних рішень щодо, щодо перегляду заробітних плат. Коли є система грейдингу, є погоджені salary матриці, відповідно, вам дуже легше, набагато легше приймати а, рішення, кому на яку суму переглядати. Тут вже, не, скажімо так, може не виникнути питання, там, а давайте ми там комусь переглянемо на сто доларів, а комусь на тисячу на, одні, на одному і тому самому грейді, бо сама система, по суті, буде блокувати такі рішення. А, знову ж таки, це розуміння ринкової вартості посад, оскільки а, зарплатні матриці, зарплатні вилки, які формуються в грейдинговій системі, вони враховують, як ви бачили вже, а, зовнішній ринок, внутрішню справедливість та інші аспекти. А це прозорі правила кар'єрного зростання, ну що, очевидно, ви розумієте, як ви будете рухатися, або співробітники будуть розуміти, як вони будуть рухатися по кожному грейду, і що для цього потрібно зробити, що допомагає розвивати ел енд ді-систему в компанії, в тому числі і навчання, культуру навчання, я би сказала. І знову ж таки побудова рівнів компетенцій, програм навчання за рівнями. А, моя любима тема – <laughs> рівні компетенції, в цілому компетенції, тому, а, знову ж таки, система грейдингу сприяє в тому числі і цьому, оскільки а, потрібно, знаєте, якось а, Аргументувати, да, чому саме цей грейд і що його відрізняє, там, не знаю, від там п'ятнадцятого чи чотирнадцятого, умовно кажучи. Ну і для бізнесу, звичайно, що це досягнення бізнес-цілей компанії та реалізація стратегії, так чи інакше, це отримання максимальної віддачі від інвестицій в персонал, а це підвищення мотивації і залученості співробітників компанії, коли є прозора, чітка система, яка не дає змоги фруструвати, конфліктувати і так далі. Звичайно, що це підвищує мотивацію і не фокусує співробітників на тих темах, які їм заважають в їхній роботі. Це залучення, утримання найкращих талантів, ефективний контроль витрат, що важливо, оскільки при грейдинговій системі, при зрозумілих вилках і матрицях заробітних плат, компанія може чітко спланувати, який же бюджет у неї буде там в цьому році, в наступному році, чи там на п'ять років вперед, наприклад, на заробітну платню всіх співробітників компанії. І, звичайно, спрощення системи адміністрування і комунікації щодо використання грейдингової системи в компанії.